Інформація, яка була зазначена в цьому відеоматеріалі, вона є дуже жахливою, вона просто обурює. Ситуація, коли на четвертому році повномасштабного вторгнення та на 12-му році агресії Російської Федерації проти України фактично в центрі столиці України функціонує так звана школа, де відбувається глорифікація держави-агресора, цінування їхніх символів та викладання російської мови. Це свідчить про те, що реакція з боку держави, з боку правоохоронних органів має бути миттєвою і жорсткою. Якщо брати норми мовного законодавства, то, як свідчить покази певних осіб з цього відеоматеріалу, там на території цієї так званої школи в лапках відбувається навчання російською мовою. Крім того, відбувається за допомогою підручників, як було зазначено в цьому відеоматеріалі, які були видані ще в 60-х роках. І, ймовірно, в цих підручниках, ну, крім того, що вони надруковані російською мовою, там, ймовірно, є символіка радянська, яка у нас заборонена законодавством. Тобто, ймовірно, там серп і молот, можливо, Ленін, Гагарін. Це треба розбиратися з цими моментами. Тобто, перш за все, треба зрозуміти суб'єкта господарської діяльності, де вони офіційно були, рахувались. Там було зазначено про якусь школу за межами Києва, здається, в Хотянівці. Та школа є легальною та здійснює діяльність відповідно до норм законодавства за стандартами Міністерства освіти і науки України і просто веде таке подвійне життя, то, відповідно, заходи мають здійснюватися щодо них. Ну і щодо цих так званих вчителів, яких 16 там, здається, так, які діють всупереч законодавства. І, на мою думку, в цьому відеоматеріалі відображені ознаки порушення декількох норм не тільки Кодексу України про адмінправопорушення, а також Кримінального кодексу України. З нашого боку, я думаю, реакція також буде. Ми наступного тижня відповідні заходи, які визначені законодавством, остаточне рішення буде ухвалене уповноваженими з захисту державної мови. Я думаю, про наші дії буде повідомлено на нашому вебсайті та в соціальних мережах.